З таким розмахом в Україні не будував ще ніхто. Telegraf U A знайшов під Києвом маєток, що вражає своєю площею та інтер'єрами. Будівельники розповіли нам, що лише за люстри для нього власник віддав півмільйона євро. Щоправда, сам він у цій розкоші пожив недовго, адже йому довелося тікати з країни. Докладніше про те, як виглядає і кому належить космічно дорогий особняк. Далі. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Ще за часів коронавірусу рієлтори в Києві шукали особливого клієнта, готового віддати за будинок сто десять мільйонів доларів. Пропонували кільком олігархам, розглядаючи покупця серед неназваного представника влади. Але угода так і не відбулась. Почалась повномасштабна війна, і тепер найдорожчий маєток України знаходиться під цілодобовою охороною в очікуванні кращих часів та нового господаря. Особняк на двадцять першому кілометрі столичного шосе почали зводити ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а його власником називають екс-регіонала і соратника Віктора Януковича Юрія Іванющенка. Під час будівництва на об'єкті одночасно працювало близько ста робітників, залучалися десятки підрядників. Сам політик періодично відвідував свій тоді ще недобудований палац та оцінював хід будівництва. Будівельники, що працювали над проєктом в Конча-Заспі, розповіли журналістам, що замовник будував маєток за логікою, щоб було дорожче, більше і краще, ніж в Ахметова та Януковича. Варто визнати, у нього вийшло, адже ці володіння поступаються Межигір'ю лише за площею ділянки, а от будинок екс-президента був значно скромнішим і за площею, і навіть за оздобленням. З таким розмахом в Україні не будував ще ніхто. Будівельники часто згадують цей маєток, деякі з них ремонтували вже не перший об'єкт в Конча-Заспі, але таку розкіш не бачив ще ніхто. Тут треба було купувати найдорожче – люстри до п'ятисот тисяч євро, все в позолоті, гобелени, шовк, ручна ліпнина. Дещо купувалося на аукціонах, замовляли з Італії, так навіть арабські шейхи не живуть, розповідають майстри. Не дивно, що знайти покупця для такої нерухомості важко. Ця людина повинна бути не лише непристойно багатою, а й мати доволі специфічний смак. В маєтку є величезна розкішна зала, оформлена у стилі європейського палацу вісімнадцятого століття. Приміщення схоже на тронну залу королівської резиденції. На стелі фреска, декорації навколо з позолоченими орнаментами та класичними живописними сценами. В центрі стелі гігантська кришталева люстра з позолотою.
Головний палац має площу понад шість тисяч п'ятсот двадцять шість квадратних метрів. Це вдвічі більше, ніж Хонка Януковича. Всього ж на території одинадцять будинків. Один з них має площу більше тисячі квадратів і задумувався як власний спа-комплекс. Також на території є навіть концертний зал, який за дизайном та архітектурою нагадує Національну оперу України. Майже в кожній залі тут важкі золоті портьєри, стіни оздоблені різьбленням і панно зі складною геометрією, під ногами перські килими, всіяні орнаментами, і обов'язкова частина інтер'єру кожної кімнати – велетенська кришталева люстра або навіть декілька. Вершиною розкоші є спальня самого Іванющенка, стіни в ній оббиті кобальтово-синім текстилем із візерунком. Усі архітектурні елементи – дверні прорізи, молдинги, панелі та рами – щедро оздоблені різьбленням і покриті золотом. Роботи закінчено не в усіх будівлях комплексу, однак на ремонт вже витратили десятки мільйонів євро. Вперше Іванющенко став нардепом ще у дві тисячі сьомому. Тоді екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко називав його кримінальним авторитетом на прізвисько Юра Єнакіївський. Також він зазначив, що Іванющенко є найвпливовішою фігурою українського політикуму і регулює дуже багато економічних і політичних процесів в Україні. Методи цього регулювання були традиційними для кримінального середовища, казав Луценко. Вже у дві тисячі дванадцятому політик пройшов в Раду по списках партії регіонів і став членом комітету з питань паливно-енергетичного комплексу та ядерної безпеки. Саме тоді під Києвом і почали розбудовувати його палац. У той період політик вносив в декларації відомості про дохід на рівні п'яти мільйонів гривень та повідомляв про двадцять сім мільйонів гривень на рахунках. Очевидно, що цього б не вистачило навіть на ремонт половини кімнат його маєтку. Після Революції Гідності Іванющенко втік в Монако, тоді ж маєток переписали на Урфера Пауло Джина Едріена, який теж зареєстрований в Монако. У реєстрі судових рішень є кілька справ зі згадкою цієї земельної ділянки. Одна із них щодо чиновників К М Д А, які допустили розкрадання землі. Інша проти Урфера, бо він за версією Генеральної прокуратури міг незаконно стати власником ділянки. Однак жодна з цих справ не призвела до конфіскації майна. Сам колишній нардеп вже фігурував у кримінальних справах, що стосувалися привласнення і розтрати майна, незаконного збагачення і співучасті у кримінальних злочинах. Через це його оголошували у розшук, однак справи згодом закрили. Лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році Генпрокуратура повідомила про відновлення кримінальної справи проти Юрія Іванющенка.
Нещодавно НАБУ оголосило політика у розшук через підозру у легалізації вісімнадцять гектарів державної землі на понад сто шістдесят мільйонів гривень. Враховуючи незаконне походження статків політика, у Швейцарії його активи були арештовані, але на батьківщині він все ще залишається власником найдорожчого палацу в Україні. Після втечі з України екс-нардеп разом із сім'єю оселився в Монако. Втім, зустріти його там непросто. За інформацією джерел «Української правди», по-перше, він не веде світського життя, а по-друге, регулярно курсує між Москвою, Дубаєм і Монако. В Монако втікач проживає в елітному житловому комплексі з яхт-клубом, басейном, консьєрж-сервісом, охороною та вертолітними майданчиками поблизу. Схоже, навіть через десять років після втечі Іванющенка ані він, ані його родина не мають проблеми з грошима. І це при тому, що він все ще витрачає мільйони гривень на рік на утримання свого палацу під Києвом, плануючи продати його щонайменше за сто мільйонів доларів. Втім, якщо правоохоронці зможуть довести, що маєток на ділянках сумнівного походження дійсно належить екс-нардепу, цю нерухомість зможуть конфіскувати. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Від посади генпрокурора України до статусу втікача у розшуку та символу несмаку. У десятому-чотирнадцятому роках за сприяння президента Януковича Віктор Пшонка займав високі посади. Втім, після розстрілу учасників Євромайдану політик, як і його покровитель, втік з країни та опинився у міжнародному розшуку. Telegraf UA нагадає, який вигляд мають прославлені апартаменти Пшонки, що виставили на продаж у травні двадцять четвертого року. Інтер'єр будинку, у якому жив екс-генпрокурор України, вразив уяву пересічних громадян. Буквально кожен метр маєтку був оздоблений золотом, мармуром, дивними картинами із зображеннями самого Пшонки і ліпниною, неначе музей. Тотальний несмак в оформленні будинку навіть отримав окреме визначення – «Пшонка стайл». За приблизними оцінками, вартість цієї нерухомості площею п'ятсот одинадцять квадратних метрів складала близько чотирьохсот шістдесяти тисяч доларів. На території можна побачити будинки для гостей і охорони, вихід до власного озера, басейн, альтанку і місце для барбекю. Також біля маєтка висаджено безліч різноманітних дерев. За словами ріелторів, екстер'єром цього будинку займався ландшафтний дизайнер. Сама територія огороджена цегляним парканом і перебуває під відеоспостереженням. Всередині будинок обставлений меблями дорогих італійських брендів, як от Тречі Чекіні, Люсі, Корсіні. Також у помешканні було виявлено велику кількість зброї та ікон. Припускають, що інтер'єр міг коштувати посадовцю понад п'ятнадцять мільйонів доларів.
Ймовірно, на думку Пшонки, обшиті оксамитом і золотом меблі, помпезні люстри, підсвічники та килими мали б справляти враження шику. Однак на практиці все це виглядало вкрай безглуздо. На першому поверсі помешкання експолітика розташована кухня, авторський камін, басейн, сауна і санвузол. Підлога вкладена іспанською плиткою з підігрівом. На другому поверсі є три спальні, робочий кабінет з терасою і ще один санвузол. Крім того, колишній генпрокурор облаштував собі мансарду з бібліотекою, двома кімнатами, верандою, вбиральнею та іншими приміщеннями. Невдовзі після втечі Пшонки з будинку викрали меблі, елементи інтер'єру і навіть познімали розетки. Хто саме це зробив, невідомо, але згодом декор у маєтку відновили. Продажем нерухомості займалась елітна агенція. Наразі невідомо, чи придбав хтось дім прокурора, але оголошення про продаж будинку зникло з профільного сайту. Наразі Пшонка разом із сином проживає у Росії. На батьківщині проти нього відкрито кримінальну справу, а в Євросоюзі були запроваджені санкції через розтрату українських державних коштів та їх незаконне виведення за межі України. Щоправда, у двадцять третьому році ці обмеження були зняті. Також ходили чутки, що екс-посадовець розлучився з дружиною та закрутив роман з московською світською левицею Марією Лоренцо. За іншими даними, шлюб був розірваний виключно для того, аби розділити майно і зберегти бодай частину сімейних статків. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.